Вітаємо усіх людей, хто саме зараз дивиться це відео. Ви на YouTube-каналі «Прогноз». З вами Катерина і з вами медіум Тетяна Гай. Сьогодні ми будемо працювати тут, в студії для вас. Пані Тетяно, я рада вас вітати.
Рада вітати і вас, Катерино, і всіх глядачів каналу «Прогноз».
У нас з вами сьогодні буде, певно, завершальний, і не хочеться, мені не сподобалось слово останній, завершальний ефір в цьому двадцять четвертому році. І вже з пані Тетяною побачимося в двадцять п'ятому. Тому сьогодні пропоную зробити великий крайній, крайній, до речі, ефір на каналі «Прогноз» по нашим, так би мовити, улюбленим політичним темам, по актуальним новинам. Пані Тетяно, якщо ви готові, то можемо розпочинати.
Я завжди готова для наших людей подивитися всі актуальні питання.
Прекрасно, тоді я думаю, що всіх наших глядачів хвилюють, чи очікувати нам обстрілів у новорічну ніч, тому що новини нам пишуть, що Р Ф готується здійснити масштабну ракетну атаку в новорічну ніч. Другий обстріл.
Ні, я не бачу обстрілів саме в новорічну ніч. От сказала, ем, якби не бачу, от дивлюся і бачите, карти самі, от як ви, ви вискакують.
Так. Сказали, як відрізали, так.
І я хочу сказати, що ем, будуть обстріли, але вже на старе Різдво. Ну, за старим стилем, тому що кацапи святкують його саме сьомого січня. А нам це, ми, ми знаємо, коли нам нав'язали це святкування. А, наче церкву відміняли, да, а святкування на сьоме січня нам нав'язали. Тож туди ближче вже в новому році, Катериночко, будемо дивитися, але в новорічну ніч, ну, я бачу якісь шахедні загрози, да, які ми вже звикли відбивати, але масштабних атак. Тобто я бачила три масштабні атаки, ми пам'ятаємо всі ці дати, бо я їх називала чітко і точно.
Да.
В новорічну ніч я от бачу, що ми зможемо, знаєте, святкувати нарешті не в коридорах чи в укриттях, а за святковим столом своїми рідними та близькими.
О, це чудова новина, пані Тетяно, але, власне, якщо говорити про те, там, майбутнє, так, шосте-сьоме, так, е, січня, для, можемо завчасно подивитися, для яких міст буде загроза? Краще?
А дивіться, не можемо, скажу чому, Катерино, буду відвертою, тому що там ворог готує не просто атаку на міста, а як я вже казала в багатьох ефірах, я бачила атаку на атомні станції. Не на міста, не на нашу енергетику, а от, ну, от таку, так як вони били, так, по ТЕЦам, а от саме на атомні. Не знаю, чому так планує ворог, але бачила такі його плани. Ми будемо, це ще точно, от воно як не сформовано, так? Тому ми будемо ближче туди, до цих дат дивитися, тому що зараз я не зможу считати цю інформацію.
Так, звичайно, енергії року можуть спокійно змінитися.
Звичайно.
Ми тоді краще розглянемо, що нам ще наші редактори з актуальних новин надали на сьогодні. Так, Політико нам пише, що Р Ф може спробувати захопити частину східної Естонії та вже глушить супутникову навігацію, доповідає розвідка. Мета – змусити НАТО розпочати велику війну у відповідь. Пані Тетяно, ой-ой-ой, давайте ж подивимося, чи є у Р Ф дійсно такі плани?
У Р Ф такі плани є,
Угу.
тому що по карті місяць тут от, і по карті е, туз пентаклів такі плани є. І ці плани у них не самі по собі з'явилися, їм диктують якісь східні партнери, король чаш. Але реалізовані вони не будуть. Семірка жезлів. Ні, не будуть. Нехай не хвилюються, тому що я не бачу реалізації цих планів.
А чи будуть реальні спроби захопити ту Естонію?
Це гарне питання. Будуть. Десятка мечів. Будуть, але якось дуже швидко воно припиниться. Якось, знаєте, там не роками, не тижнями, а якось от якась потуга якась буде, і її зразу, одразу присічуть.
А, тоді, власне, наступне логічне запитання, якою буде реакція НАТО на таку історію, на ці плани або на ці дії?
Як занепокоєння. Ну, ви розумієте, я не бачу, щоб це якось роздувалось так, щоб викликати якусь реакцію.
Угу.
Ну, тобто воно тут от все йде, от одразу карта смерті випала, трійка пентаклів. Ну, це не таких масштабів подія, чи от якась потуга ця буде, щоб викликати прямо реакцію.
Угу.
Я її не бачу.
Росія їх завжди провокує, знаєте, наче.
Угу.
Постійно відмовчуються і мовчать, щоб уникнути ось цієї великої війни.
Ну, звичайно. От так по картах воно так і показує.
Добре, про Словаччину, пані Тетяно, хочу запитати, що Росія нібито не проти, аби саме Словаччина стала тим самим майданчиком для перемовин між нами і ними з приводу закінчення війни. Скажіть, будь ласка, чому саме оцю Словаччину почали просувати як переговорний майданчик?
Ну, тому що це найбільш як вигідна те виходить от площадка, да, ну, якщо можна так назвати, для, от саме для Рашки. Але по двійці чаш і по четвірці чаш я не бачу, що це буде Словаччина.
Угу. Тобто, значить, можна тоді не розглядати навіть. Чи...
І ви знаєте, взагалі по карті помірність, от це питання навіть можна не розглядати, тому що, ну, це буде не Словаччина. І взагалі от вони перемовини будуть здійснюватись так, як цього ніхто не очікує. О, я одразу кажу, тому що це не так буде, як ми всі думаємо. Ці перемовини, Вони будуть, але не такими, як ми їх бачимо чи десь собі малюємо в голові.
Угу.
Тому от навіть питання саме по Словаччині, воно відпадає саме по собі. Так само, як от знаєте, от дуже схожі карти, як ми дивилися з вами, як, яка буде реакція НАТО. От тут точно так само показує.
Ну, зрозуміло. Тоді не будемо втрачати дорогоцінний час і перейдемо до наступного запитання. Буде пов'язано воно з російським газом, що вони готові постачати газ через Україну за контрактом, е, із будь-яким контрагентом. Але це неможливо поки що так в умовах позову від Києва, це заявляє терорист Путін. Так скажіть, будь ласка, чи буде йти російський газ, е, мо-, так би мовити, через нашу територію?
Певний період так.
Цей дозвіл буде для вигідних для нас умовах?
Дивіться, спочатку, от зараз я бачу, що він буде, так, от ситуація не зміниться. Тобто, як, ну, от як було, так і, так і буде. Да? Зміни в ситуації настануть е, десь наприкінці весни, початок літа. От там ми вже будемо диктувати от свої умови. Мені от так показує по карті Мир і е, туз жезлів, такі дуже цікаві карти, що умови, якби... Я зараз скажу таку цікаву річ, що, знаєте, от ми називаємо Путіна кровавим терористом, так, агресором, а, тому що він постійно там, ну, як хоче диктувати свої правила, хоче завойовувати, щоб було визволять, конець концов. Але тут зараз я бачу, що ми як міняємось місцями. Розумієте, от таку ситуацію? Це, до речі, не тільки газу стосується, ми як міняємося місцями, уже ми диктуємо правила. І це не тільки стосовно газу. Дуже цікаві події, Катерино, ми будемо спостерігати уже в першій половині двадцять п'ятого року. І вони будуть приємними для України. Тобто от в, в стрічці новин, яку ми також щоранку, да, ми прокидаємося всі, ми перше, що робимо, це за кавою, навіть не бажаємо один одного гарного дня, а ми новини, новини, новини. І дев'яносто відсотків для нас цих новин були жахливими. Ми дивимося про трагедії, ми дивимося про як просунувся ворог, так, і що було зруйновано, про жахливі новини зникнень людей, про, про полони. То тепер цих новин поганих ставатиме в, в процентному відношенні все менше, менше і менше. І кожного дня ми будемо прокидатися і читати хороші новини для України. І от вони з часом зростатимуть, зростатимуть. І це стосується усіх сфер життя. Усіх сфер. І переміни вже будуть, ще січень трошки треба буде потерпіти, трішечки-трішечки. А далі ми вже будемо працювати, я ще раз кажу, над звільненням наших земель, над повним знищенням ворога, тому що навіть якщо подумати про те, що ворог може припинити вогонь, повірте мені, ну, позбавитися ворога, перемогти – це тільки знищити його. Тому що це не, та, не ті, як скажімо, опоненти, так, з якими можна домовитися. Тут тільки знищення і тільки розпад рашки.
Так.
Оце я бачу.
Хочеться дуже вірити в хороші ті слова, які ви сказали. Але, пані Тетяно, скажіть, будь ласка, чи розглядали ви вже новину, яка сталася вчора, так, що, м, пасажирський літак Embraer, е, так, не розглядали?
Не розглядала ще. М-м.
Тоді давайте подивимося, я думаю, що це цікава новина, що, е, пасажирський літак Embraer виконував рейс, е, Баку-Грозний, столиця Чечні, і зазнав катастрофи на протилежному березі Каспійського моря у Казахстані. тридцять вісім із шістдесяти семи людей, на жаль, загинули. Ну і, власне, звичайно, запитання, чи причетна до цього Росія, е, чи буде вона за це притягнута, це дійсно прикра випадковість, як вони виправдовуються.
Знаєте, скажу такими словами, випадковості, Катерино, не випадкові.
Не вип-
Пам'ятаєте, ми е, і з вами говорили, там, і з іншими теж ем, ведучими про те, що будуть ставатися такі події, які будуть приводити, воно буде закручуватись, закручуватись. От вони всі будуть думати, що вони, що вони трапляються випадково, але всі вони занепокоювати, занепокоюватимуть світ. І будуть е, показувати, от знаєте, як котеня, яке трошки пішло не в правильне місце, от показувати носиком, от агресор, от подивіться, він нищитиме весь світ, не тільки Україну.
Мгм. Так.
Наступними можете бути і ви. І я хочу сказати, що так, це була, не спеціально був збитий цей літак. Ну от, це випадковість. Але ще раз давайте повернемось до того, що випадковості не випадкові.
Мгм.
І ми ще будемо спостерігати подібні події.
Ну, бо просто було цікаво, чи, е, притягнуть за це, так, чи і, можливо, ми б побачили, кого вони хотіли знищити, якби це було ціленаправлено, але...
Чи притягнуть? Не притягнуть.
<chuckles>
Ну ні. Але дадуть, бачите, знову ту ж чаш випадає. Але якби покажуть, ще раз акцентують увагу, подивіться, це країна-агресор, це країна-кровавий терорист.
Мгм. Так, тим паче там на території Казахстану, я думаю, там той Токаєв в шоці
Угу, отож. Будемо спостерігати, я ж кажу, дуже цікаві речі.
від Росії.
В цікавий час живемо.
Ой, да, знаєте, хто історичний, це, це вже як цитата крилата.
Угу.
У нас залишається остання тема, коротенька, про яку я хотіла би поговорити, це з приводу американського поки що президента Байдена. Е, власне, він пропонував, е, це цитата, цитата від терориста Путіна. Байден пропонував мені відтермінування ухвалення України в НАТО на десять-п'ятнадцять років, але ж ви її підготуєте і приймете. Так заявив терорист. І, власне, скажіть, чи були такі пропозиції, і нас не приймають саме через цю домовленість?
Цікаве питання.
Чи були такі пропозиції карти Таро? Скажи. Ні. От ви знаєте, що трійка пентаклів і дев'ятка мечів каже про те, що не було таких домовленостей. Це якось як перекручені слова, можливо, десь там щось, знаєте, Байден, ну ми ж знаємо, десь там щось отак от промовив, а тут було перекручено, не було таких пропозицій, і не через те нас не приймають у НАТО.
Мгм.
Зовсім не через те. Давайте ми завжди шукаємо у кому, у, ну, хтось винний. Ні. Ми знаємо, що тяжко, країна ставала на ноги, країна розвивалась. Ми бачимо зараз, ми маємо змогу побачити, скільки ворогів множилося, плодилося в нас всередині країни. І це дало теж результат. Зараз ми викорінюємо це зло, але не це є причиною нашого, скажімо так, не вступу до НАТО.
Мгм. А, до речі, пані Тетяно, якщо ми вже заговорили, ем, якщо відійти від е, всіх політичних питань, і хотіла соціальне поставити вам питання. Вчора, а, значить, е, прочитали ми в новинах, можливо, ви вже розглядали, е, це справа Ірини Фаріон покійної, ось цього хлопця, йому наче мають змінити покарання на довічне ув'язнення. Скажіть, будь ласка, чи буде в нього це довічне ув'язнення і чи він той справжній вбивця?
Давайте, я дивилась це питання ще <clears throat> по гарячих слідах, чи а, він вбивця.
Мгм.
Мені показало, що вбивця не він. Давайте зараз глянемо ще, чи не помилила, чи не помилилась. Ну, будь ласка. Вісьмірка жезлів. Ні, вбивця не він. Він спеціально взяв вину за, за оплату. За велику оплату, тому що, так як мені показують, його сім'я цього дуже потребувала.
Мгм.
Також мені показують, що в нього ще не все гаразд із головою, але це не він. Чи буде довічне ув'язнення по тузу жезлів? Так. Чи, по, по, чи повісять вину на нього?
Боже, і
Так, тому що він зізнався. Але я не бачу крові на його руках. Я працюю із Каїном, це перший братовбивця. Ну, хто знає, хто слідкує. Якщо у людини є кров на руках, я бачу одразу. У нього крові на руках нема.
Боже, і ті гроші, що вартували того?
Ну, там дуже складна сімейна ситуація у нього з мамою, там дуже в нього, ну, в нього непорядок із головою, скажу так.
Я бачу ту маму, ті інтерв'ю, що вона там говорить. Ем, ну, одним словом.
Там все, це, знаєте, козел відпущення.
Мгм. А, пані Тетяно, хто причетний до, тоді до, до вбивства? Звідки руки ростуть?
Я зараз скажу таку одну річ, але я її перевірю зараз спочатку. Не зовнішній ворог.
А внутрішній?
А ворог внутрішній, ворог зсередини. І це, знаєте, як було от по королю мечів, як показово. Ось, дивіться, що вам за свободу слова. Ось. Я не у всіх висловах підтримувала там от, е, в радикальних, тому що на, на мою, я вважаю, е, я вважаю, що в неї такі радикальні досить були висловлювання, так. Не будемо про покійних або добре, або ніяк, але ніхто, ми, ми тому й живемо в демократичній державі, що маємо право на свою думку.
А
І ніхто не має права забирати у нас за це життя. То тут я бачила, що така показовість показати це. Ось, не будете ви вільно висловлюватись. Але це тиснув ворог не ззовні, це ворог внутрішній.
знайдемо колись цього ворога? Колись...
Ні. Зразу кажу, я дивилась, ні.
А чоловік чи жінка?
Жінка.
Та ладно, ого.
Да.
А до, до української політики вона? Можливо, до Верховної Ради?
Так, має. І дуже велику.
Відомо? Ми її знаємо, вона публічна особа?
Ми її знаємо, і ми про неї ще почуємо, і будемо навіть вважати її своєю силою. Ну, що оце та жінка, яка... Пам'ятаєте колись пророцтво Мольфара Нечая, що жінка врятує Україну? І ми навіть певний період будемо думати, що це ця жінка. Але згадайте усі картинку. Пам'ятаєте, такий мем був, коли м, стоїть перед, е, перед людиною малесенька дівчинка, маленька, красива така, і так тримає. От перед нею здоровенний демон, який от е, тримає, і обоє вони тримають руки за спиною. В демона там квіти цій дівчинці, а у дівчинки маленької, яка наче на вигляд, так, ну, така миловидна, красива, а у неї за спиною величезний ніж.
Мгм.
Тож давайте не будемо забувати, давайте будемо слухати по відчуттях, тому що ще дуже багато вовків в овечій шкурі проявляться з часом. І ми не знаємо, чого від них очікувати.
Так. А як медіум, е, можна сказати, ну просто так, вбили Фаріон, а потім сталося так, її зять, е, загинув, е, на фронті. От.
А, хто, хто, хто ви кажете, мер?
Е, ну, Фаріон вбили, так, вона померла, а потім померли її, помер її зять на фронті, загинув, е, чоловік, е, Софії.
Угу.
І багато людей цікавилося, просто раз ми вже почали цю тему, у нас є дійсно одна хвилина до завершення ефіру, то скажіть, будь ласка, як медіум, е, чи це, я не знаю, це якесь, це щось родове, якесь порча, прокляття, е, якийсь, не знаю, зглаз, е, щось, якийсь негатив, ну, типу, просто так багато співпадінь.
Це не співпадіння. Це, дивіться, Якби кара від мертвих, тому що багато було сказано слів. Ну, ми знаємо там і про фронт, і про людей на фронті, не будемо ще їх повторювати. І я хочу сказати, що загибель зятя – це не остання смерть в її родині. Мертві, які пішли не свої, не по долі, так, які пішли е, через стихійну смерть, тобто війна, якась хвороба, да, е, вони, і їм не було по долі написано, але інколи жнець, він так робить, е, так, так іде чистка. Але ті люди, які померли такою смертю, не по своїй долі, вони дуже довго не, не впокоєні. І вони відчувають як силу от тих людей, ем, до, ну, в яких типа, є причетність, розумієте, до їх смерті.
Мгм.
Тобто це така велика сила. І отут так само, це ще не остання смерть, М-м, далеко не остання смерть в її родині. Ось так само, пам'ятаєте, ми колись з вами, Катерина, говорили, як от ті мертві, які полягли на полі бою, будуть нищити росіян до семи колін.
Мгм.
І пам'ятаєте, як ми говорили, що оці росіяни, які кажуть, ми вне політики, бо думають, що знімуть з себе цю відповідальність.
Да-да.
Так ось стихійна смерть, вона не відчуває якусь конкретну людину, вона бачить як такими образами, так? Тобто ти Росія, значить всі, хто там, ви причетні до мого вбивства. Все, і там ніхто розбиратися не буде. Це працює, це дуже потужна сила.
Але все
Ніякий земний суд не є таким потужним, як є потужними сила смерті, особливо сила стихійної смерті.
Та, але все одно, знаєте, якось жалко бідну ту Софію з двома дітками залишитися.
Ну, Катерино, жалко, звичайно, жалко, але є багато е, жалю і до людей, які просто втратили не одного, навіть, не одну навіть людину на війні.
Та, серед усього. Я та людина, яка дивиться відео в соціальних мережах і плаче, яка про котиків, про собачок, ну, тобто я дуже сенситив і дуже чутлива, і мені шкода майже всіх. Ну, звичайно, там, окрім русні і всіх тих.
Ну, русні, русні не шкода, тому що вони не люди.
Так.
<laughs>
Пані Тетяно, на цій прекрасній ноті я буду завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли і доєдналися до каналу «Прогноз». Е, хочу побажати вам усього теплого, мирного і доброго в наступному двадцять п'ятому році. Ми будемо чекати ефірів з вами вже, так, теж в ньому, в двадцять п'ятому, щоб не повторюватися. Тому я дуже вам дякую. Підписуйтесь, будь ласка, на нашу пані Тетяну Гай, всі її соцмережі вказані тут під відео.
Дякую. Дякую вам, Катерино. І що хочу сказати всім підписникам каналу «Прогноз» і взагалі всім українцям. Пам'ятайте, що найтемніша ніч уже позаду, а ми вже наближаємося до нашого світанку, а згодом і розквіту нашої неньки України і кожного українця, чи то на її території, чи то взагалі у всьому світі.
Так, нехай буде так. Пані Тетяно, обіймаю вас серцем і прощаюся до наступного року. До побачення.
До побачення.